У нас унікальна ситуація. Ми ще не розіграли Hummer H два, бо поки що зібрали лише половину із бажаних десяти мільйонів гривень. Але війна не стоїть на місці, і для важливих справ зе ес у потрібно ще чимало коштів, які допомагаєте зібрати ви. Тому паралельно запускаємо ще один розіграш зі скаженим B M W X п'ять M. Оце комусь пощастить. Дякую, друже, що пустив. Звичайно, не пустити такого монстра ще й з номерами Big Test. Знаєте, ще двадцять років тому я був впевнений, що великий важкий позашляховик і спорт поєднуються приблизно так само, як молоко і огірки. Але в дві тисячі дев'ятому році B M W довів, що цей дует може бути реактивним не тільки в кулінарному, але й в технічному сенсі. Бо створив ось таку неймовірну ракету для доріг. Бо саме тоді баварці наділили ікс п'ять другої генерації в кузові Е сімдесят ракетним характером, якби це неоднозначно зараз і не звучало, але точно описувало динаміку позашляховика, який на автобанах був здатен наздоганяти навіть Феррарі, тому що під капот запхнули рекордні на той час для цього класу п'ятсот п'ятдесят п'ять сил. Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія». Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, а це один з кращих ранніх скажених сувів. І ми міняємо його на ваш скромний донат на перемогу. Насправді ви вже могли бачити цю машину у мене на каналі. Я знімав її в дві тисячі двадцятому році, але зараз геть інша історія, тому що цей автомобіль доглянутий і серйозно тюнінгований з гаража відомого українського юриста Сергія Чуєва, який разом із дружиною вирішив віддати цей автомобіль нам на розіграш, перекочує до нового власника. Можна тільки захоплюватися такими яскравими прикладами. Безумовно, ви вже могли бачити цю машину на сторінках соцмереж Михайла Ткача, який уже анонсував її розіграш, і ми сподіваємося трохи допомогти цій справі з нашим відео. Може, саме ви виграєте цей СуперСУВ за донат усього в триста гривень.
Що таке триста гривень на сьогоднішній день? Не можна сказати, звичайно, нічого, але це дуже небагато в порівнянні з тим, що за них можна отримати. Фактично, триста гривень – це п'ять літрів пального, це одна поїздка на таксі, чи це сім євро для тих, хто збирається донатити з-за кордону. Наша мета – назбирати тринадцять мільйонів гривень на літальний розвідувальний безпілотний комплекс «Шарк» для військових контррозвідників тринадцятого головного управління ес бе у. Уявіть собі, як високо літатимуть ваші триста гривень і до якої корисної справи ви можете долучитися. Власник підкреслює, що дуже ретельно допрацьовував і тюнінгував цей автомобіль. І вклав в результаті в цей автомобіль таку цифру, яку навіть страшно називати. Кілька десятків тисяч євро. В детейлінг на Саус Арті було вкладено приблизно п'ятнадцять тисяч євро. Автомобіль поклеєно спеціальною плівкою, тому в нього такий унікальний колір. Взагалі він виглядає не як звичайний ікс п'ять ем, тому що ось цей капот замовляли окремо. Цей капот насправді від гібридної версії ікс п'ять, так само як і ось ці яскраві фари. Більше того, по периметру має справжній бе ем вешний кевларовий обвіз. Насправді ікс п'ять ем дуже легко впізнати в потоці, тому що він вирізняється абсолютно інакшим переднім бампером. Ось ці величезні повітрязабірники тут не просто так. Їх зроблено для того, аби вони могли задовольнити величезний мотор в його величезній потребі в кисні. І найцікавіше, що мотор ікс п'ять ем виявився одним із найбільш надійних в лінійці бе ем ве на той час. Насправді раніше а, в цій машині стояв тюнінгований двигун потужністю аж сімсот кінських сил. Мені страшно уявити, скільки треба докласти ресурсів, щоб підняти цю планку на таку висоту а від, м'яко кажучи, немаленької цифри серійної потужності в п'ятсот п'ятдесят п'ять сил. Але машина з пробігом вісімдесят п'ять тисяч кілометрів тепер має новий серійний стоковий мотор, що стане гарною новиною для наступного власника. Знаєте, це, мабуть, один з найбільш доглянутих автомобілів, який мені діставався а, в руки. Мається на увазі, звичайно, серед вживаних. Але навіть через стільки років ти відчуваєш височенний рівень автомобіля з точки зору комплектації. Тут є навіть Доводчики в дверях, тобто вони дотягуються самі. Ти не бачиш віку, ти не можеш відчути реальний вік автомобіля, дивлячись на всю цю доглянуту шкіру і на те, як бі ем ве виглядає. Хоча насправді М-ка могла би бути в салоні і більш виразною на фоні там якихось цивільних версій ікс п'ять, тому що з усього, що підкреслює, що в тебе М-ка, це певні літери на панелі приладів, на кермі і круті спортивні крісла. Ти коли сідаєш, вони тебе охоплюють з обох боків, тобто надувається бокова підтримка, і ти так по-справжньому фіксуєшся не так, як зараз це прийнято в якихось там напівспортивних кріслах. Тобто воно тебе реально фіксує, готуючи до реального швидкого драйву. Тобто німці вміють натякнути ось так от прямо, що зараз тобі буде весело. І дуже такий яскравий показник можливостей ікс п'ять ем на швидкісних трасах – це те, що спідометр у нього розмічено до трьохсот кілометрів на годину. Пам'ятаєте, ми колись в дитинстві бігали, зазирали, в кого скільки кілометрів на спідометрі. Цей би виграв у всіх. Особливий кайф – це звук випускної системи, коли ікс п'ять ем запускається. Знаєте, це, мабуть, перший автомобіль з наших розіграшів, який мені настільки сильно подобається. Ця любов насправді сягає корінням в далекі роки, що в дві тисячі дев'ятому році я був першим українцем, який катався на бі ем ве ікс шість ем. Тоді баварці презентували цю машину не де-небудь, а на гоночному треку Атланта Роуд в американському штаті Джорджія. Дуже крутий трек. І я тоді реально по вуха закохався в цю машину. Тепер я бачу, що такий неймовірний автомобіль дістанеться комусь, хто задонатить усього триста гривень. триста гривень за мрію. Це суперкар. Ну, майже суперкар. Ну, уявіть собі. сімнадцять секунд набирає двісті кілометрів на годину. Ну, відповідно, першу сотню менше, ніж за п'ять секунд. І тоді я пам'ятаю, що баварці вперше встановили свій потужний автомобіль в М-ку Турбодвигун. І я пам'ятаю, що вони накрутили цих п'ятсот п'ятдесят п'ять сил, якими дуже пишалися. На той час це був найпотужніший суперпозашляховик, тому що у
Porsche Cayenne Turbo S.
було на п'ять кінських сил менше. Тому це реально видатний автомобіль. Він вписав своє ім'я в історію автомобільної промисловості і зібрав неймовірну кількість прихильників, хоча коштував, відверто кажучи, не дуже дешево. Але ви ж розумієте, що суперкар не може дешево коштувати. СуперСУВ з динамікою спортивного байка. чотири і сім секунди до сотні. Цей ві вісім об'ємом чотири і чотири став першим двигуном М Г М Б Х з турбіною, але при цьому баварці залишили йому суперчутливість. Тобто він так само швидко реагує на натискання педалі газу і так само легко розкручується до високих обертів, як це робили легендарні атмосферники від М Г М Б Х. Цікавий момент, максимальну швидкість в ікс п'ять ем було обмежено на позначці двісті п'ятдесят. Заворожує те, наскільки, ну, легко він дістається цієї максимальної швидкості. Так ось в Європі навіть пропонували спеціальний М-пакет, він називався M-Drivers Package, який піднімав планку максимальної швидкості до позначки двісті сімдесят п'ять кілометрів на годину. Можна було на автобанах ганятися з Ferrari і з Porsche Turbo, але в Україні не пропонували офіційно цю опцію. На жаль, хоча і двісті п'ятдесят для нас це перша космічна швидкість. Незважаючи на повний привод, бі ем ве залишився з задньоприводними акцентами. Він на слизькому з виключеною системою стабілізації чи наполовину увімкненою може легко ось так от вильнути кормою на виході з повороту, може легко проходити в дрифті слизьким асфальтом, хоча і на сухому. Я пробував, він нараз зривається в сковзання. Уявіть собі, скільки треба сили, щоб зірвати в сковзання широченні задні катки, при тому, що спереду у бі ем ве стоять вужчі шини. Це зроблено для того, аби зберегти ось ці задньоприводні налаштування. Цей автомат насправді ну дуже-дуже швидкострільний. А настільки швидкострільний, що немає жодної потреби втручатися в процес перемикання за допомогою пелюстків під кермом. Більше того, аби обмежити ось ці динамічні ривки під час перемикання на наступну передачу, баварці зробили такий хитрий хід. Вони вимикали частину циліндрів, аби прибрати ось цей колосальний потік тяги і зробити перемикання не такими ударними і більш комфортними.
Взагалі у B M W чимало різних налаштувань, але якщо ти хочеш швидко увімкнути ось цей М темперамент, все можна запрограмувати на одну єдину кнопку. Ось тут на кермі, і тоді всі, а, спортивні налаштування активуються одномоментно. На Авторія такі B M W X п'ять M дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років випуску пропонуються за ціною від чотирнадцяти до тридцяти тисяч доларів в залежності від стану. Наш ікс п'ять M з урахуванням доопрацювань міг би потягнути навіть на тридцять п'ять тисяч. Взагалі, під час їзди нашими українськими дорогами за кермом ікс п'ять M треба бути доволі обережним, тому що його взуто, я думаю, в одній з найкращих спортивних шин, але вони ні разу не заточені під комфорт. Це спортивна гума, тому машина доволі жорстка, це зрозуміло, тому що тут дуже багато спорту і підвіска, тим паче, якщо переходиш в спортивний режим, теж не найм'якша. А це означає, що на наших ямках потрібно бути доволі обережним. Хоча, з іншого боку, подорожувати на М-ці теж можна, ніяких проблем, він може бути порівняно комфортним. Єдине, що треба уважніше все-таки сканувати очима ямки на дорогах. Адже ходова емок відрізняється вкороченою на десять міліметрів висотою підвіски, жорсткішими амортизаторами та пружинами. Насправді, на нашому ікс п'ять M шини ще спортивніші, ніж були на серійному суперсуві. На опційні диски бі бі ес, комплект яких потягнув на десять тисяч євро, взули крутезні різноширокі шини Мішлен. Спереду формату двісті вісімдесят п'ять тридцять п'ять зет ар двадцять один, а ззаду триста двадцять п'ять тридцять зет ар двадцять один. Отож, машина вогонь. Тут тільки в дітейлінг вкладено більше, ніж середньостатистична вартість всього, що бігає київськими дорогами, і вибір доволі простий. На одних шальках вагів знаходиться п'ять літрів пального або ж триста гривень, ну якщо це найбільш зрозумілою для нас, українців, мовою. А на інших шальках знаходиться один з кращих зразків німецької інженерії. Але скажу навіть більше, ймовірніше за все, це один з кращих зразків ікс п'ять M в цьому кузові з тих, які є в Україні. І він може стати вашим за доволі скромний внесок в триста гривень. І наостанок я тільки хочу підкреслити, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія.